У людей є словник поведінки і занять. У день зарплати хочеться напитись, зняти жінку те, що незручно в інші тижні. Це звичка. Мало хто у цей день біжить у книжковий магазин на купити книжок чи в художній полівці, чи на каток. У людей мало інтересів. Якщо розширювати словник поведінки, наприклад, малювати у середу, ходити на каток, а у четвергу басейн, потім ходити під парусом, я не кажу робити саме це, але якщо звикнути до багатьох приємних занять. То зникнення двох із них не зможе викликати депресію, адже лишаться інші. Але якщо повторювати, чому Вірджинія не подзвонила, могла ж і весь день сидіти і чекати, поки вона подзвонить, то ця звичка викликана тим, що ти дав Вірджинії роль Прими. Знаєте, що це таке в кіноіндустрії? Чи в театрі це головна роль? От ти дав Вірджинії роль Прими, та й сам ти перший хлопець на селі, теж прима. І тут раптом приїжджає ще більший фігляр, і Вірджинія вже з Семом, а тобі кінець. У тебе не залишиться зв'язку. Якщо таке станеться, емоційного зв'язку вже нема, так? Припустімо, в тебе є інші зв'язки, але вони обпікають. Це емоційні зв'язки, які викликають депресію. Ти йдеш, напиваєшся, але цей зв'язок обпікає, адже вранці прокинешся з похміллям, а проблема нікуди не поділася. Подумай, скільки таких зв'язків, які обпікають, можна зібрати і взагалі пережити, бо зазвичай з депресії не виходять. Насправді треба розвивати цікаві звички, коли ти не у депресії. Нові не сиди на місці. Хтось купує кулінарні книжки і готує іспанські, французькі страви. А хтось ходить на кулінарні виставки і шоу. Хтось любить ходити в клуби кухарів, обговорювати прийоми і хто що нове приготує. Я не пропоную цей варіант, просто в декого альтернативу вдосталь, і зникнення однієї не залишає їх у вакуумі. Театр це добре. Але він не завжди допомагає, коли це твоя робота буває різне. Якщо актор і не може знайти роботу, то театр пригнічує. Кажуть, не може бути, що ти не можеш знайти роботу, а тобі тільки гірше від цього. А хтось хоче зустрічатися з жінками. Він ходить, гуляє, а йому відмовляють. І ні поцілувати жінку, ні поспілкуватись. Але він не може не намагатися, тому депресія переслідує його. Ось він підходить, а йому кажуть ні. І от у нього з. novo, depressia. А треба було подумати, чому саме люди відмовляються. Вони відмовляються від усього, що для них не близьке. Якщо я зайду в сувору баптистську церкву і спробую заговорити з якоюсь із 90 вільних дівчат, вони всі мені відмовлять, і я постійно буду в депресії, бо постійно ходжу у цю церкву. Багато хто ходить у баптистську церкву і не розуміє, звідки у нього депресія. А ти просто сунешся в обставини, які її викликають. Приміром, ти опинився у групі людей з низькорівневою системою цінностей, з примітивною. Такі люди мають властивість збиратись, наприклад, на роботах без певної освіти, і хтось каже, а ось і наш роззява Джо. Якщо ти колись щось упустив, то на тебе повісять на ліпку. Заходиш, а тобі кажуть, а сьогодні що впустив? На тебе нападають, а це вганяє в депресію. А ти повертаєшся до цього зв'язку, бо інших немає, а створити їх не вмієш. Бо коли намагаєшся зблизитися з людьми, у відповідь тиша. Ось і все спілкування. Але якщо навчитись зближуватися, то можна завести багато знайомих. Отож, депресія, як я вже казав, вона починається не тут, а десь від якогось сигналу, і потрібно чинити як інженери, як я вчора пояснював. Інженер ставить на літак пропелер і розкручує його до такої швидкості, що він розлітається таке бувало раніше. Вчені хотіли з'ясувати, наскільки можна розкрутити кульку. Вони взяли кульку і почали розкручувати, а вона розлетілася до біса. Вчений каже: а візьми меншу, вона крутитиметься і не розлетиться, бо в неї менша маса. Зменшували, зменшували і дійшли до крихітної кулі. Розкрутили її до 7 мільйонів обертів на секунду за допомогою електромагніта. А коли вимкнули, куля гальмувала цілий рік. Отже, треба зрозуміти, чому річ розлітається. Якщо пропелер літака розлітається, його ставлять не на літак, а на стійку для випробування, яка спеціально їх розриває. Навколо неї є щит. Вона оточена стіною з цегли. Пропелер розкручується, поки він не розлітається. Якщо нормальний пропелер робить три тисячі обертів на хвилину, то його розганяють до чотирьох. А якщо він тримається, то на ньому пишуть не розкручувати більше, ніж на три тисячі обертів для запасу надійності. Інженер знаходить проблему і дає тобі довідник з інструкціями: Не залишай машинку для шиття під дощем, тобі дають довідник, бо знайшли проблему. Звичайні люди з проблемами кажуть, я в депресії, але це лише частина проблеми. Іди далі, що викликає у мене депресію. Шукаєш причини? Раз, два, три, чотири. Ось чому я у депресії. Наприклад, я припустився помилки, а хтось каже: нащо нам такий працівник? Без тебе було б краще. Припустімо, я не люблю критику. Я ставлю знаки, пишу я не люблю критику. Чи будь-яку проблему? Записую. Це ще не вирішення, але вже початок. Далі мені кажуть, як ти задовбав зі своїми лайноступами. Будь-який одяг комусь не сподобається. До мене теж чіплялися. Це ще одна форма критики одягу. Не люблю, коли я обіймаю дівчину за плечі, а вона каже легше. Це викликає депресію, коли відмовляють. Це боляче. Я знаю, що в мене викликає депресію. Принаймні, я розібрався, а більшість сидить у депресії, питає, що сталося. Кажуть, не знаю, просто почуваюся шматком лайна. Людина скиглить і скиглить, бо не шукає проблему. Інший приклад: садимо нормальних людей без психологічних і фізичних проблем у човен. Припустимо, у них немає депресії, вони люблять човни. Ти. Сидиш у цьому човні і помічаєш протікання, воду в човні, звідки вона береться. Визначити джерело проблеми легко. Далі у тебе під рукою немає тканини, щоб заткнути дірку, нічого немає. Тому ти відриваєш шматок сорочки, а дружина каже: я за неї 9 доларів заплатила. Вдягаєш сорочку і засовуєш шматок у кишеню і тонеш. Розумієте? Бувають ситуації, коли сорочка чогось варта. Якщо нею заткнути дірку, ти ж не пропливеш милю. Хіба що ти дуже витривалий? Але якщо до берега миля, а ти погано плаваєш, до біса сорочку. Якщо ти без сорочки, а лише у плавках, заткни дірку лівчиком дружини. Розумієте? Точно треба заткнути дірку, хоч ліфчиком. Правильно, чим завгодно. Словом, це рішення проблеми, бо ми її знайшли. У човні не має бути води. Вона надходить звідси, і єдине рішення заткнути дірку. Був такий фільм із Лорелом і Гарні, де вони сидять у човні і починає набиратися вода. І Стен товстий. Ні, худий, Лорен худий, і товстий, каже йому. Спускай воду з човна. Стен витягає корок з дна човна. У більшості човнів він є. Його витягають на суші, щоб злити воду. Але коли виймаєш у воді, то човен заповнюється ще. Він каже: витягуй другий. Вони витягли обидва. Вони не вирішували проблему. У багатьох є такі друзі, які, коли сваришся з дружиною, радять вийняти корок із човна. Як вони це роблять? Обіймають тебе і кажуть. А заведіть дітей, це зміцнить шлюб, і це при тому, що обоє гризуться. Ну заводять дитину. Тепер і гризня, і дитина. А рідня каже: а народіть ще одну. Тоді точно буде краще. І вони заводять ще одну. Словом, багато хто втішаючи, копає тобі глибшу яму. Тому визначення проблеми перший крок. А відповідь не моя, а та, яку ви знайдете самі. Може, це буде катання на роликах, може парусний спорт? Виберіть заняття і полюбіть його. Депресії не підуть назавжди, але їх буде менше.